Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. СБУ викрила російського агента в лавах ЗСУ, який попереджав рашистів про дронові атаки сил оборони. Служба безпеки за сприянням головнокомандувача Збройних сил України викрила агентурне проникнення ФСБ до підрозділу безпілотних систем ЗСУ. За результатами комплексних заходів затримано мобілізованого військовослужбовця, який, проходячи службу в роті ударних БПЛА, будучи пілотом на Східному фронті, шпигував для ворога. Як встановило розслідування, агент завчасно зливав рашистам інформацію про підготовку дронових операцій ЗСУ на передовій. Йдеться про час, напрямки вильотів і орієнтовані цілі українських безпілотників. Також фігурант передавав окупантам інформацію про пункти постійної дислокації, бойові позиції бригади, в якій проходив службу. За наявними даними, ворог використовував ці розвіддані для превентивних ударів по українських дронарях за допомогою далекобійної артилерії і авіабомб. Як встановило розслідування, в момент ворожих атак агент отримав від ФСБ попереджувальну інформацію, щоб вийти із зони потенційного ураження. Співробітники СБУ затримали агента, коли він готувався до передачі ворогу нової порції розвідданих. Також Служба безпеки провела заход для убезпечення локацій сил оборони. За даними слідства, російським кротом виявився 26-річний мешканець Кропивницького, який після мобілізації до підрозділу безпілотних систем почав шукати виходи на російських спецслужбістів в Телеграмі. Згодом його завербувала ФСБ і запропонувала співпрацю в обмін на гроші. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада», вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники СБУ в Кіровоградській області за процесуальне керівництво Кропивницької спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Південного регіону. До слова, не так давно СБУ затримала агента Росії у ВПС України, який готував удари по аеродромах базування F-16 «Міраж-2000», пишуть в СБУ. Зрадник льотчик-інструктор майор ЗСУ, який передавав рашистам координати аеродромів з F-16 «Міраж-2000», Су-24 і їхні графіки вильотів. Кріт навіть підготував для ворога аналітичну довідку про те, як краще завдавати комбіновані удари по аеродромах в обхід ППО. Зрадник також зливав російській воєнній розвідці особисті дані українських пілотів, бортові номери, озброєння літаків, а також тактику бойових вильотів. СБУ затримала льотчика після спроби зібрати нову порцію секретної інформації за державну зраду. Йому свідчить довічне з конфіскацією майна. Паралельно з цим зрадники знали інформацію про російські військові об'єкти. Сьогодні вночі сили ракетних військ стратегічного призначення РФ завершували підготовку ракети «Орєшнік» нової модифікації оперативно-тактичного комплексу. Ця ракета призначалася для точкових ударів по тилових об'єктах, зокрема складів логістики і БПЛА. За даними української розвідки, ціллю мав стати об'єкт біля Павлограда. Ракета готувалася до запуску шахтної верхньої платформи, що зменшує теплову сигнатуру. Під час запуску росіяни планували завдати превентивного удару по складу боєприпасів запчастин для дронів, паралельно поширити інформаційні вкиди про знищення українського тилу, підняти моральний стан особового складу після серії невдач. Для цього на місці пуску було задіяно кілька десятків офіцерів і технічного персоналу, а також бойове прикриття.
Завдяки роботі агентурних мереж і супутниковим спостереженням українські сили за 72 години до пуску отримали точні координати місця шахти, час доставки головної частини ракети, період активної фази підготовки. Було прийнято рішення не чекати пуску. Замість реагування в момент старту організували превентивне знищення установки. В 4:10 бойові розрахунки ЗСУ здійснили пуск однієї балістичної ракети комплексу «Сапсан» в режимі онлайн. Коригування підтвердили фіксацію цілі. Менше ніж за 4 хвилини ракета вразила позицію. Удар став тотальним провалом операції РФ. Ракета «Орєшнік» так і не була виведена в пускову шахту. Пряме влучання викликало детонацію паливно-енергетичних блоків. Частина складу з допоміжними боєприпасами вибухнула, загинула або отримала поранення 170 військових техніків, що перебували на об'єкті. Ще понад 200 осіб евакуювали в критичному стані через опіки і контузії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.